Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив результати опитування, яке свідчить, що після війни найбільшою проблемою шістдесят три відсотки респондентів назвали корупцію. Друга топ-проблема – низькі зарплати та пенсії – сорок шість відсотків. Серед іншого – високі комунальні тарифи – двадцять чотири відсотки, демографічні ризики – двадцять два відсотки та безробіття – двадцять відсотків. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вирішила перевірити, наскільки відрізняються соціально-політичні настрої мешканців Сумщини від загальнонаціональних та які шляхи вирішення проблематики, що турбує, вбачають громадяни. Яка найбільша проблема в Україні наразі, окрім війни, на вашу думку?
Корупція.
А чи є якісь можливі методи боротьби з нею і чи можливо її побороти у короткостроковій перспективі?
Я думаю, що в перспективі вона буде поборена. Ну, це сама головна причина того, що, що у нас в Україні відбувається.
А є якісь ідеї щодо поліпшення боротьби з нею у вас? Що потрібно країні робити?
Я вважаю, що під час війни корупційні дії треба приравнювати до зради. Тільки так.
Корупція – це, мені здається, одна з основних проблем України, але вона ховається в людях. Тому, а для того, щоб суспільство змінилося або якось піднавчилося, потрібно десятки років. Тому я планую, що, можливо, я не побачу змін в Україні, які можуть змінитися, да, стосовно корупції, а от моя дитина побачить.
Построже надо быть. Карать за это. Карать, причем прилюдно карать, чтобы видели, что это наказуемо. Вот только так.
Це, певно, наша корупція. Це одна з найбільших у нас проблем, окрім війни. Якщо ми її подолаємо, я думаю, і війна завершиться раніше. Я вважаю, що процес досить довгий і повільний, ну, з цим треба розбиратися і все-таки на законодавчому рівні більш жорсткі міри вводити. І найперше, що треба злочинців карати і саджати їх, а не випускати там, от як у нас зараз із мерами, під залог, ну, ну і так далі.
Зарплата маленька, робот немає. Це люди сидять без роботи, копійки получають. Війна в даний момент це не вирішиться. В даний момент треба гроші на армію.
Зараз дуже велика проблема – це війна. Ми всі переживаємо, ми всі хвилюємося за наших чоловіків, які там, і за наших жінок, які там. Тому я, у мене крьосний на передовій, і я дуже сильно хвилююся. Я навіть Про інше і думати не можу.
На мою думку, це фінансова проблема, оскільки і ціни виросли в магазинах, і потреба дуже росте, а зарплатня дуже маленька, як і пенсія. Тому що війна, і це дуже, ну, проблема, як і, ну, бомблять і поля, і всі амбари там, і, ну, неможливо зараз це вирішити.
Корупція на другому місці. Це проблема від наших державних виконавців. Знаєте, як Черчилль казав, тільки затвором вистріла можна все ісправити. Так що тільки так. Якщо ми поборемо корупцію, все буде добре. Люди зараз думають про свій карман, а не, не про те, що діється в країні.
Тож проведене нами опитування свідчить про те, що незалежно від регіону, корупція, на жаль, залишається топ-проблемою в Україні, подолати яку в короткостроковій перспективі можливо лише прирівнявши її до державної зради та значно посиливши покарання за зловживання владою чи службовим становищем.